Всім доброго ранку. Закриваючи тему, ку- закриваючи тему куртки, бо мені вчора дуже багато людей написали і поради, як перешить. Уже в мене навіть швея є, <laughs> яка згодна її перешити. Дивіться, до чого ми дійшли. Шнурки, господі, ось ці, ну це загальна думка, оці шнурки треба убрати. Оці шнурки, якщо вони мені не треба, теж треба убрати. Оця хрень, яка теж дуже класно зачіпається за все на світі, і можна руку в плечі вивихнути, її теж треба убрати. Оцей кавалик, його якимсь чином треба витягнути для начала з нього шнурок, і він буде, ну, не таким товстим, але його теж треба убрати. Оцю гадську ліпучку, її треба перешити. Але ви уявляєте, як це от пороть і перешить ліпучку, ну це, це страшне. Капюшон, якби він отстібався, то його б можна було отстібнути. Але якщо убрати просто ліпучку і носити, ви бачите, капюшон великий, його дуже, ну, ну, його важко буде просто так на собі носити, він як парашут буде розвіватися. Так. Але ще я чого записую це відео, то що мене почали дівчата питати, а чи є що-небудь позитивне у цій куртці? Єсть, дівчата, чотири кармани, два кармани і ось два кармани. І вони глибокі, і я можу користуватися як верхніми, так і нижніми. І ось тут ще, по-моєму, є. І ось є карман. П'ять карманів. В принципі, вона тепла. Так, ну оце і все, скажімо так. Е, перешивати її я не буду, того що це, знаєте, порушувати концепцію автора. Автор її чогось створив з оцими дебілами. Що це таке? Ну, я, я оце не розумію, оцього суті цього розрізу, але щось він мав на увазі. Я не можу, ну, начхати на задум автора. То, що людина це бачила, вона обґрунтовувала це, напевно, перед колективом швей. Оце я не можу. Ну, ну, бо це, ну, це щось значить. Це реально щось значить. Ну, от я не знаю, що воно значить, ну, от, але воно щось, щось було задумано. І я, я можу витягнути ці шнурки, бо дійсно ці валіки стануть меншими. Ліпучка не знаю, ну, перешивати ліпучку люди я не хочу. Але шнурки я витягну. І оці, і оці, і оці. Це те, що я можу зробити. Але перекраювати авторську роботу, ну, це, це, по-моєму, не ок. Ну, ну це, це моя точка зору. А шнурки прямо щас, а ну, прямо щас, при вас, а ну, а ну.
А ну, дивіться. Хоп! О, отак. От шнурки не жалко. Ну, шнурки я считаю. А ну-ка, витягнули і. Ну що, трошки ці калачики стали меншими. Дивіться, вони почали, ну, хоч трошки лежать. Так, щас. І оцю срань. Ну, це насправді небезпечно для життя. Оці штуки. І дивіться, хоп, все. І це убрала. О, і це ж саме головне. Оцю гадіну. Просто я не знаю, оце, до речі, поважаю авторський стиль, але оце вредительство. Оце реально ви вредительство зробили. О, фух. Оце ті перекройки, на які я згодна. Вони, а сам силует я буду ходити по Полтаві і показувати людям, щоб вони дивились, яке ж говно авторське. От буває авторське говно. Не завжди воно на ок. Все, удосконалення провели. <laughs> Можна працювати. Ось жмут абсолютно непотрібної фурнітури. От просто яка не те, що не прикрашає, вона заважає. Вона заважає і несе шкоду. Де в мене мусорка? Господи.